Поверх, але це, мабуть, службове приміщення. Але тут віконце є маленьке. Оу. Tschüss, vielen Dank.
Tschüss, gerne.
Це не місто, це, це казка. Центральна площа.
Die ist ja rund und nicht äh, eckig.
Особливо цей будинок. Ну, це справжня казка. У лева є це зуби, але води немає. Це міст, який веде туди у фортецю, у замок. А, я тут вже був. Ну, це нічого, бо я тут ще, думаю, зроблю багато кіл, тому що мені тут подобається. Ось тут, мабуть, є меню, але сьогодні його дощ змив. Адреса Кьоніг Адольф Плац. Площа короля Адольфа. А тут ано тисяча шістсот сьомий рік. Ну, вже й дочекався дванадцятої. Ну, десь на іншій почали бити куранти. Десь там. І тут теж. А я спробую зараз зайти всередину. Майже абсолютно чорна. На горі орган.
Дуже така своєрідна. Оформлення таке темне з золотом. Навіть туди відкрита якась двері, але там темно. Не буду туди спускатись. Я тут, тут стоїть священик, то в нього над головою якась така кругла плита. Вражаюча. Вражаюча церква. Скільки я тут ходив, тільки зараз побачив, що будинок похилився в ліву сторону. Ось і ліва стіна видна, і тут видно, що... А може так будували, щоб він не торкався цього будинка. Це для мене сюрприз. На Ратхаусі заграли дзвони квадрильйони. <laughs> Не очікував. Хто вгадає мелодію? <laughs> Я не знаю. Так, йдемо далі. А вони знов заграли. Це місто чарівне, вона мене не відпускає.
Так, як тепер мені пробратися в цей замок? Буду шукати, де тут вхід. А, так це ж Ратхаус там був. А тут поруч весілля, молодята і гості. Але не треба відволікатись. Йдемо шукати вхід. Ух ти! І йдемо шукати вхід до фортеці. Так, на цій дошці відлік починається з тисяча сто сімдесятого року. Побудована Хексентурм, шестикутна вежа. Ну, цей замок не просто простає. Тут архів розташований. Там ще якась міська адміністрація. А який чудовий тут парк невеличкий розбили з лабіринтами, кущами. І знову башня відьом, вежа. Це шестикутна вежа, найстаріша частина цієї фортеці, цього замку. Яка шуля, школа, гімназія. Якісь плакати тут. А ось і та інформаційна дошка, яку встановили в дев'яносто шостому році, ну, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, в якій написані імена тих, кого під виглядом чаклунів і відьом спалили. Живцем спалили релігійні керівники в цій вежі. Я десь читав, скільки їх, чи шістдесят, чи щось десь стільки людей загинули через релігійних фанатиків.
На цій площі є прибиральник. Харі вон де Грас. Харі вон де Грас. Такий кремезний прибиральник. Є. Харі вон де Грас. Його важко втомити. А поруч ось такий, такий фонтан тут. Тут якісь два чолов'яки. Один в воді, вторий на постаменті, щоб сухі були ноги стоять. Місто Ідштайн маленьке, дуже концентровано. Тут розташована краса старовинна, старе місто.